Всім привіт! Ну що, змінюю локацію. Обіцяв, що буде Десна, значить буде Десна. Я на Десні не ловив місяця півтора. Останній раз це було на початку грудня, а сьогодні, здається, 25 січня. Ух, поки доліз, весь мокрий. Зараз вип'ю чайку, буду розкладати снасті. Сьогодні я брав з собою снасті в чохлі, щоб швидше почати риболовлю, бо дорога займає час, а його і так взимку мало. Сьогодні буде ловля, так сказати, побіжу за двома зайцями. Бо взяв два спінінга. Один спінінг ультралайт, а другий medium light. Так, ось ультралайт на окуня. Бо за моєю спиною місце, де може бути окунь. А другий спінінг medium light до 24 грамів. Чи 6 зараз. 24. А, медіум навіть. Поправочка, медіум. На щуку. Берега підтоплені, місць мало, тому сьогодні в моєму розпорядженні метрів 100 річки максимум. І я на цій локації буду ловити. Покидаю на окуня, покидаю на щуку. Ну, а чи піймаю, чи не піймаю, це вже побачимо трошки пізніше. Ну от, мала річка набридла вам, я думаю. Там окунь клює добре, кожен раз можна спокійно піймати три десятка, кльов гарний, щука попадається. А сьогодні інші місця, інші умови і велика ймовірність, що буде отакий величезний нуль. Ну, побачимо, я постараюся піймати, а якщо не піймаю, то вже ж як буде. Чи ловив я тут взимку на спінінг? Ніколи не ловив. Чи є тут риба? Теоретично може бути, я не знаю. Чи є тут окунь? Так само все теоретично. От я і перевірю. У мене весь день Пробувати це місце. І розпочинаю я зі звичайного джиг-ріга. Ультралайт до 7 грамів. Пробую кидати на окуня. Одна проблема – закидати. Тому із-за гілок треба закидати сидячи. Починаю з 5 грамів. Так, все там нормально. Нема перехльостів. Ага, ось він і перехльост. Я чую щось не так. Все, перший закид роблю на окуня. Недалеко, глибина менше 2 метрів. Тому можна ставити не 4 грами, а можна ставити навіть 3 грами. Я не зрозумів, хто це. Риба! На першому закиді. Йо-майо. Оце прикол. Ха-ха-ха-ха. Окунь. Окунь на Десні. Подивіться, який його колір, який він вимитий. Світлий окунь. Реально деснянський окунь. На першому закиді. Отакі приколи. Хо-хо-хо. Окунь. Довгий. Довгий окунь. Пливи, окунець. Пливи. Давай. Гарний початок. Да супер початок. Спробуємо ще. Ех, на дерево закинув трохи. Гілки дуже заважають. Нічого. Багато, треба 3 грами ставити, а може навіть і 2. Бо проводка ніяка. Чисто по дну тягнеш. Чисто по дну. Ну, початок є, я вже з рибою. <laughs> Чому не судак? Дуже багато води, вода піднімається. І мої судакові місця настільки вже там недоступні з берега, там така течія, що це ловити. Я не знаю, яку вагу треба ставити.
Так. На другому закиді немає нікого. Ха! А знаєте, чому немає нікого? Тому що коли я закидав, я влупив у гілку і витягую просто грузок і відломаний гачок. Я думаю, чому не клює? А що, буде на один грузок клювати окунь? Відбив приманку. Оце так влупив гілку.
Бажаємо здоров'я! Хочемо висловити подяку YouTube каналу Serginio Fishing та небайдужим українцям. Слава Україні! Героям слава!
Спробую трошки зайти у воду, щоб нижче стояти, бо ну ніяк. 2,5 грама. А ну, 2,5. О, тоне. Повільно тоне. Це вже краще. Це вже те, що треба мені. Прикольно, прикольно. А я ж проводжу, думаю, ох, не клює. Може, я просто до окунів і не докидаю. Вони там стоять далі від берега. Ну, щоб докинути туди, треба примудритися, більшу вагу поставити, а може краще відвідний. Але як ти тут закинеш той відвідний, якщо такі он гілки, бачите. Трошки кущі заважають, але якщо що, я можу розчистити такі кущі. Це не проблема. А от риба не клює. На першому закиді окунь. Далі тихо, тихо, тихо. Ставлю більшу вагу, більшу приманку, щоб далі закидати. Бо риба стоїть не тільки ж під берегом. Ну, щось мовчить, немає. Ну невже він тут один стояв? Ну не може такого бути. Треба підбирати. Щось думати.
Десь притулив свою садову пилочку. Шукав, шукав вдома, не знайшов. Ну, у мене є така сокирка. Скільки вона тут грамів? 440 грамів. Коротше, всякі гілочки рубати можна. Розчистив кілька місць. Піду перевіряти. Риба мовчить, треба якось що-небудь ще піймати. А ні, то в мене є другий варіант, я ще буду брати спінінг медіум і кидати на щуку. А є ж такий прикол, що якщо ловиш на першому закиді, далі рибалка може піти дуже погано. <laughs> Ну я, звичайно, в це не вірю, <laughs> але ось побачимо. Так, 7 грамів. А ну. Ух, куди закинув. Закинув далеко. Ну, джигується 7. В такому місці навіть може лазити і судак. А чому ні? Якщо тут є біла риба, а я думаю, що вона є. Якась там плітка, верховодка, густірочка. Ну, тиховоддя ж. Де це на Десні, щоб по такому рівню води ловити на 5, 4, 7 грамів. Це ж слабка течія. Так. На дні якісь чіпи є. Щось чіпляється. Так, дістаю відвідний повідець. Не знаю, як я його буду закидати, але постараюсь закинути не на дерево. Не хоче клювати окунь. Ну невже він тут плавав один? І клюнув на першому закиді. Всяке може бути. Колись отак їздив на Десну взимку на окуня. Було таке, одна риболовля, ловиш там до двох десятків за день. А друга риболовля, так день стоїш і нічого. А потім починає клювати тільки після обіду. І то там, ну, піймаєш 5 штук може. Ну, така вона риба. Ну, відвідний, а потім Беру друге вудлище і буду вже на щуку джигувати. Чи навіть рівноміркою водити, бо тут не глибоко 2 метри. Ще щучку перевірю. Так, ну що, давай. Ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Не дає закинути. Гілка заважає. Якщо вже не буде на відвідний, тоді не знаю. До вечора нічого пробувати. Можна після обіду ще поганяти трохи на окуня. Да і все. Що це таке? Незрозуміло. Коли я готувався до цієї риболовлі, я думав, які ж приманки взяти на щуку? Ну, звичайно ж, є в мене і пасивка там в сумці різна, до 4 дюймів. Є отакі товстенькі приманочки. Такі от. Ну, все стандартне. Кольори стандартні. Але я ще взяв сьогодні і отаке щось. Під натуральну рибку, під натуральну здобич. Або ось отакі ось монстри. Тут наче немає зачепів, то можна на відкритому гачку покидати рівноміркою. Що вам нагадує? Мені нагадує, ну, таке щось, плітка. Оце нагадує також якийсь корм щуки. Ось у мене, наприклад, ще є такий колір, ну от під окуня. Гарна рибка. Розмір, ну тут навіть пишуть розмір на п'ятці. 125 мм. Великий розмір. Коли я ловлю взимку на жерлиці на Десні, я ставлю таких живців на нормальну щуку. От. Оце розмір цієї плітки. Тут не написано, чи написано, я не бачу. Щось написано. 13. 13 сантиметрів, отака. Буду як джигувати, так і ловити рівноміркою. Ну, окунь не клює, все прокидав, я не знаю, це наче якесь. Нема. Ні на відвідний, ні на джигріг приманки перебрав, все, нема. Почну з тої приманки, про яку я казав. З рівномірки, такий легкий джиг, 10 грамів. Ось така риба. Покидаю на щуку в цьому місці. 10 грамів. Фух.
Летить не дуже, тому що приманка об'ємна. Тоне, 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 потонуло. І так буде проводка, дивіться, потонуло. 1, 2, 3. Пауза. Тук, є дно. Знову 1, 2, 3. Пауза. Тук, є дно. 1, 2. Тук. Воно джигується. 10 грамів достатньо. Тук. Корчів тут наче немає. На відкритому гачку ніде не чіплявся, але змонтував цю приманку на офсетнику. Чому? Бо немає в мене легких джиг-головок, щоб ловити на відкритому гачку. Так, закидаємо другу приманку на щуку. 8 грам. Максимально легка вага, щоб приманка більш так плавно пускалася на дно на пасивну рибу. Третя приманка вже буде якийсь черв'як або рачок. Проводка. Спінінг з тестом від 6 грамів. Але, а ну, давай. Десь зависла приманка, я не зрозумів, де. Може на дні, напевно, лежить, а я шукаю її. О. В руку не чути, але видно по вершинці, як приманка торкається дна. О, вже в руку пішло. Ближче до берега. Я не знав, яку тут вагу треба кидати, але точно не 40, тому спінінг медіум. Хевік тут не потрібен.
Йду далі по берегу, також все в кущах, і можна спробувати тепер уже пасивну приманку. Такий Sexy Impact 3,8 на 15 грамах. Чого? На 15 грамах, бо тут уже течія збільшується. Буду кидати далі на русло. Може якийсь судак лупне. Хто його знає. Ну, спробую. Так. Далеко, метрів 60 полетіло точно. Ану, дно є. 15 грамів. Ну, тут є дно, все, поїхали. Там течія тягне, тому як таких пауз немає сильних, довгих. Тук, дно. Тук, дно. Але постійно зносить під берег. Тук, дно. Тук. А коли ж буде риба? Де ж ти, щука, є? Ай-яй-яй, таке місце і нічого не клює. О, вже ближче до берега веселіше джигується. Можна довші паузи робити. І з проводкою погратись. Приманка ж пасивна, тому треба робити підриви. Ух ти, там корчі. Ага. По корчах пройшовся. А ще тут є отаке місце, чисте-чисте. Але тут, напевно... Ого, хотів закинути, а там уже дерева. Тут, напевно, не вистачить 15 грамів. Треба буде поставити більше, пробити джигом. Ну, дуже течія. А ну, де? Дно. О, дно є. Течія, течія. Щука не хоче і нюхати. Ну, джигується. На течії, але треба грамів 20-25 поставити, щоб тут нормально протукати. Може, якийсь судак тут підходить сюди. До тиховоддя стоїть на течії. Чекає якусь приманку. Може.
Я тут ловив тільки на жерлиці з льоду. То тут були спрацювання щуки в цьому місці. Ну, це ж живець. Різниця є. Він на одному місці стоїть. У щуки довго, багато часу, щоб подумати, брати, не брати. А тут зносить, зносить, пошло, поїхало, понесло. Так, ще кілька закидів, да, треба вже обідати. А так як у мене не було сніданку, то їсти хочеться капець. А вже перша година дня. Так, на дерева закинув я. Ну, не виходить. Ай, йо-майо. Не виходить. Нормально закинути далеко, щоб гілки не зачепити в цьому місці. Треба обідати, снідати. Час іде швидко. Так. Стягнув. Пробую ще. І отуди. По корявому, ну як уже є. Наче корчекран закинув. Сьогодні я один на риболовлю, тому так. Небагатко. Всього потрошку. Трохи сала, трохи ковбаси. Ще отакий сир наш сосницький. Може хто чув, хто не чув, до чаю. Ну от, скільки вже змінив приманок, трошки пройшовся по берегу, скільки можливо пройтися. Не хоче щука клювати. Може після обіду почне. Ну, а я поки що відпочину і пообідаю. Продовжую ловити. І тепер спробую покидати на сильнішій течії важчу приманку на штопорі. Така рибка, штопор 23 грама. Спробую пробити русло, відкритий гачок, трійник, але ризикую, хай побачимо зараз. Є корчі, нема корчі. Я тут кидав, не чіплялося, але кидав 15 грамів. 23 джигується чітко, не зносить, можна робити паузи. О, о, оце мені вже подобається такий джиг. 23 нормально. Аби ще яка риба влупила. Я дуже рідко використовую монтаж штопор, так як де ти будеш ловити на відкриті гачки. Так, нормально йде по дну. Ух, як іде, аби ще влупила. Ну давай, щука. Під берегом не хочеш? Тут уже треба вимотатись.
Давай ще отуди. Трошки далі. Метрів на 50 закинув. Такі монтажі — це свідома жертва річці. Так, відірвав. Близько до берега доджигувався і в березі там зачепив якусь корягу. Ну, нічого. Мінус одна приманка. Правда ж, яка ж приманка? Піду окунів помучу. Може, вони там уже прокинулися. Закинув на дерево знову. Ай-яй-яй. Що ти будеш? Як його так? Гілка заважає. А може, зараз просмикну. Давай. Оп. І просмикнув. Так, ще раз. О, закинув. Ну, побачимо зараз, що скаже окунь. Знову джигріг 4 грама. І цього разу вже рачок. І чисто проводка по дну. Хай підбирає. Якщо там є кому підбирати. Паузи подовші. Посидіти, подумати. Може, колір не такий. Ну, це натуральний колір. Так, як його закинути? О, так. О, 4 грами. Нормально. Я тільки одного не зрозумію. Як може окунь клювати на першому закиді, а потім нікого. <laughs> Ну, цей окунь допоміг мені не поїхати додому з бубликом. Хоча я на початку відео сказав, що великі шанси нічого не піймати. Так як місце мною незнайоме. І чи є тут риба зараз, хто його знає.
Окуня не розшевелив, щука також мовчить. Все, пора збиратись додому. 2 години дня, кльову немає, мовчить риба. Не вгадав я з місцем, не туди я приїхав. Ну що, така вона риболовля. Січень вже закінчується, мій прогноз на лютий місяць, що льоду не буде взагалі. Може, які там кілька днів морозів, але на Десні льоду не буде. Тому буде тільки спінінг і, можливо, я вже спробую пофідерити десь. Але що краще, отака риболовля на Десні чи гарний кльов окуня на малій річці? Напишіть в коментарях, що цікавіше. Мені цікавіше на Десні, бо ловити окуня, коли він клює, ти приходиш, наче от в магазин за рибою. Кіть, і він є. Так, не завжди він добре клює, але при певних знаннях піймати можна. На цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підтримуйте лайком, дизлайком. До зустрічі!